Став, Іванович, на паузу. І того лінія прицілювання є важливим елементом вибору в бойовій позиції. Значить, зараз я знаходжуся на вогневій позиції. От у нас солдат на правильній вогневій позиції, позиція у вигляді стакана. Зараз я її покажу. Отак от він виглядає. То причому, коли обстріл, тоді що? Він отак от чпок і його нема. Причому глибина цієї вогневої позиції я вже показував. Значить, у нас є три Рушеншвайни Зольдата. Перший. Його відстань 25 метрів. Другий 50 метрів. 50 метрів, наголошую. І третій, ось там от вдалині, це 75 метрів. Якщо навіть вибрати лінію прицілювання така, як є зараз, зараз у даного солдата лінія прицілювання, оце вона така. Постав автомат, я поставлю тут тобі на мушку. От бачите, на першого. Ти його бачиш?
Да.
От у нас наш перший Рушеншвайне Зольдат. Де ж він там є? Не хоче збільшувати. Ну, зараз. От він наш перший Рушеншвайне Зольдат. Нагадую, це відстань 25 метрів. 25 метрів, 25 метрів. От автомат я поставив його. От ми його будемо бачити так. Тепер друга ціль. Друга ціль, друга ціль. Десь він отут от.
Давайте.
Зараз, зараз, секунду. От він. От як ми його будемо бачити. Це я приблизив в 4 рази. І третю ціль ми навіть не бачимо. От все, що будете бачити з позиції при лінії прицілювання десь приблизно сантиметрів скільки від землі?
Ну, плюс.
50-60 сантиметрів. Зараз я стану на цю лінію прицілювання ще раз, вернуся. Вертаємо зум в зворотній бік. І от наші солдати. Ось він. Ось він один. Отам от, ось там от другий. Його навіть і не видно з даної позиції. Це 50 метрів. От, а цей, от, що посередині, що на 70 метрів, ми навіть його і не бачимо. Тому в залежності від місцевості треба вибирати позицію, копати настільки глибоко, щоб витримувалась лінія прицілювання на задану відстань. Тим паче, якщо перед нами є, скажімо, два варіанти місцевості. Перший варіант — це плюс-мінус от така трава, вона трава там сантиметрів 20. Ну це ще півбіди. Але коли у нас Є от така от такі хащі, то ми змушені піднімати лінію прицілювання вище цих хащів. На мій ріст це приблизно чуть не в пузо. Тому позиції повинні бути вибрані відразу правильно, а особливо, якщо це позиції для кулеметників, так як автоматчик, він повинен вести вогонь на дальність до 200 метрів, ну хоча б 100. Його лінія прицілювання повинна бути настільки. А от кулеметник, от у нас є отут от кулеметник, його позиція значно вища. Ось я вам покажу, ось де наш автоматчик. І от де тепер вже наш кулеметник. От оцей Рушеншвайне Зольдет на 25 метрів. Подалі це 50. І ось там от це 75 метрів. І це тоді, в тому випадку, от я і на його лінію прицілювання вийшов. Ось наш кулемет. Ось наш кулемет. От я кладу камеру йому на ствол, то що він буде бачити, що бачить кулеметник. А тепер фішка в тому, що вони стоять стоячи. Але так ніхто не атакує. Ось в чому фішка. Обов'язково противник буде намагатися понизити силует. От таким чином, наскільки менше відразу стала ціль, в яку набагато складніше попасти. І в такому випадку нам прийдеться свою лінію прицілювання, висоту лінії прицілювання піднімати якомога вище. Правильний вибір позиції. Давай. Правильний вибір позиції, правильний вибір. Ходіть до мене. Ходіть. Знімаємося. Правильний вибір лінії прицілювання вирішує в бою все. Найбільше біда в тому, що солдат закопується в окоп свою вогневу позицію по горло і просто не бачить свого супротивника, тільки починає його бачити з дальності десь 20-30 метрів. В реальності, як то кажуть, це вже фіаско. Як то кажуть, це фіаско, братан. Тому копаємо фортифікаційні споруди правильно.
Ворог не дає нам розслабитись, посилає отакі от приколюхи. Але ми будемо завжди до цього готові. Не треба робити помилки, які робилися раніше. Все залежить від солдата, як він вибере собі ту позицію, як він її правильно обладнає, і тільки піт економить кров. Краще, хлопці, все ж таки викопати лишній кілометр траншеї, чим хоча б 1 сантиметр могили, тому що правильна вогнева позиція рятує солдата від ураження. Слава Україні! Слава всім її синам і донькам! І шлях би калів. З Днем Незалежності!